Вітаю, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Я вітаю Ісіту Гая. Ісіта, вітаю тебе, прекрасна богиня.
Вітаю, Любочка, вітаю, моя чудова принцеса <laughs> єгипетська, вітаю тебе.
Ісіта, а, давай поговоримо про майбутнє світу і України. Наближається дуже важлива дата, і багато астрологів говорять, що зараз в нас буде проживатися такий важкий період. По-перше, всі говорять, що є, от шістнадцятого закривається портал Лева, і потім шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте будуть дуже важкі енергії. І в нас День Незалежності України саме припадає на двадцять четверте нуль восьме дві тисячі двадцять четвертого. Дуже багато четвірок, дуже багато двійок, три двійки, дві четвірки і одна вісімка. Давай поговоримо про те, як розпочнеться наш новий рік для України і які енергії в серпні, в вересні ми відчуємо.
Взагалі, серпень – це місяць великої масштабної світової трансформації. І я бачу такі великі енергетичні хвилі, які будуть розноситися по всій планеті в серпні. І, можливо, навіть деякі будуть фізичними, тому що можуть статися і землетруси, можуть бути і наводнення в серпні. А, я пам'ятаю, як мені показали засуху, коли воду наче відтягнули фізично, і багато людей на це відреагували. Вони мені написали, що а, моря десь підсохли, десь вода відійшла, але коли її відтягують, в якийсь момент вона повертається, її повертають з великою силою. Тому можуть бути і зливи, і наводнення різного типу. І це все є частиною великої трансформації планети. Також я бачу, що є велика можливість вибухів в океані, які можуть спричинити великі хвилі. І насправді ось ці дні, дійсно, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, вони такі енергетично гострі, але я розумію, що ця трансформація нам потрібна, і якщо ми знаходимося в правильному стані, навіть енергетичні удари, енергетичні хвилі ми можемо прожити досить благісно і м'яко. А також я знаю, що наближається час великої фінансової кризи, і а, нам варто чекати в найближчому майбутньому до кінця року це падіння долара, а буде сильне падіння валюти і також чекати відключення електричної мережі в багатьох країнах. Тобто це можуть бути цілі міста, цілі країни, де просто не буде інтернету, будуть збої по інтернету і по електричній мережі. До цього треба бути готовим.
Е, Ісіс, е, давай поговоримо з тобою про е, День Незалежності України і взагалі, що відбулося. От восьмого нуль восьмого, коли відкривалися ворота Лева, е, війна з території України перемістилася на ворожу територію. І це дійсно дуже важливий крок, його зараз всі обговорюють, всі в шоці, бо Україна стала першою країною, яка за багато років дала відсіч ворогу е, на е, території ворога. Так, ми зайшли на територію Росії. Цього не робила жодна країна попередників. Як це сталося, як це програлося і що це змінило?
Ну, взагалі треба розуміти, що війна з Україною – це початок краху Росії. Тобто цей крок, він був початком кінця Великої Російської імперії. І цей процес вже незворотній. І все, що буде відбуватися далі, це буде трансформація для Росії на всіх рівнях. І не тільки на рівні війни, а ще й а, на рівні енергії і на рівні психічного здоров'я людей і фізичного здоров'я, тому що я бачу, що там буде розповсюджуватися якась хвороба, яка буде передаватися через воду. І також, що стосується воєнної ситуації для України, це енергетичний прорив, і це фізичний прорив, і саме перед Днем Незалежності для України це вихід на новий рівень. Але в майбутньому, так як Україна є вчителем і для Росії, і для інших країн, а Україна, як вже зараз допомагає людям на російських територіях, вона згодом буде допомагати людям відновитися і відновити, очистити свою свідомість на великих територіях Росії.
Зараз страждають дуже сильно наші території. На Донеччині росіяни випалюють все, і вони вже підбираються до Миргорода. Там залишилося дуже мало місця для українців, бо все нищиться, просто все палиться пекельним вогнем. І поки наші З С У перемагають на Курському напрямі, ми бачимо, як нищиться Донеччина. Там же ж теж наші люди, наші військові Що чекає нас на Сході і е, чи є взагалі можливість, варіація подій, що е, ми зможемо вигнати ворога з нашої землі і е, війна все ж таки припиниться?
Друзі, а ви знали, що в нашому телеграм-каналі ви знайдете багато цікавого: гороскопи, афірмації, езотеричні цікавинки та ексклюзивний контент від наших найкращих майстрів. Посилання у першому закріпленому коментарі. Підписуйтесь.
Справа в тому, що тут не просто вже стоїть питання про вигнати ворога, а стоїть питання про звільнення взагалі всього народу, не тільки українського народу, а й російського народу від давління їхнього президента, тому що вони всі також в рабстві знаходяться. Тому це вже війна іншого порядку, це вже взагалі війна за людяність і за взагалі людську свободу. Тому будуть продовжуватися такі трансформації, які будуть звільняти не тільки українців і українські землі, які будуть звільняти свідомість людей і на тій території. Ви будете бачити, як багато людей з тих територій будуть переходити на сторону України і допомагати Україні. Тому а, тут вже справа про велике звільнення, яке стосу-, буде стосуватися не тільки України.
Е, Рік назад е, Пригожин збирався йти на Москву е, через те, що Україна мала успіхи е, на полі бою. Зараз е, на Москву збирається новий лідер. Е, до сьогодні він був нікому невідомий, але вже пролунали заклики, що Путіна треба міняти, гайда, гойда на Москву. Е, тут таке питання, е, це просто буде провокація, чи все ж таки Кремль знесуть московити в кінці кінців, зрозумівши, що вони роблять страшні речі і так далі жити не можна?
Я можу сказати, що такі бажання, вони серед людей в Росії будуть посилюватися. Якщо не цього разу, то наступного. І це бажання, воно вже виникло. Ця ідея, що так можна зробити, вона вже виникла. І вона буде посилюватися, і все більше і більше з'явиться бажаючих. Ну, ви розумієте, якщо нападати на вовка один раз, два, три, то в якийсь момент у вовка не стане сил і він впаде. Тому це просто справа часу. Але все більше людей, які знаходяться на тій території, будуть хотіти і бажати піти проти діючої влади.
А, зараз Україна вступає в новий рік життя, новий етап. І е, ми спускаємося під впливом дуже важливих енергій. Е, ходять такі е, серед астрологів думки, вони вже дивилися на небосхил, що до Землі наближається комета, яка несе нові енергетичні потоки. Що це за потоки і як восени вони вплинуть на Україну, тому що ми будемо під впливом цієї комети в жовтні і листопаді місяці. Саме тоді вибори, саме тоді чергова побєдобєсія у Кремлі, бо в Путіна happy birthday, треба якусь презентувати перемогу, якої в принципі немає. Що буде?
А, звичайно, кожен раз, коли до нас підлітає комета, це великі енергетичні зміни, але далі ми йдемо, чим ближче до дві тисячі тридцятого року, коли ми війдемо просто в самий пік трансформації і вийдемо з нього вже в дві тисячі тридцятому році. А я можу сказати, що ця комета принесе за собою різні як політичні події, так і природні події, так і енергетично ми відчуємо ці зміни, а також і це можуть бути ті збої в електричній мережі, в інтернеті, які я бачу, мають відбутися до кінця року. Ось, е, це основні події, які я бачу до кінця року, це вибори в Америці, це падіння долара, це зникнення інтернету, електричної мережі, і це, звичайно, хвороби. Деякі хвороби зараз розповсюджуються в Азії, я знаю, що в Індії розповсюджується хвороба. І також це велика можливість, катаклізм, але ми будемо тримати наш внутрішній стан, нашу внутрішню енергію, і кожен зможе пройти трансформацію потрібним чином на своєму рівні.
Україна, до речі, зараз е, проходить певну трансформацію. Зараз е, Україною шириться новий вірус, зокрема, я їм хворію. Е, коли в людей з'являється насморк, е, кашель, температура, болить горло, в людини змінюються смакові якісь відчуття, вона починає е, хотіти їсти інші продукти, е, з'являється слабкість. Це схоже чимось на коронавірус, але в більш легкому, в більш лайтовому форматі. Ось така хвороба. Для чого вона дана? Бо це просто вона є скрізь, від неї не захиститися, вона в повітрі, і ти нею можеш заразитися ось так на ізі. Я, до прикладу, просто приїхала на роботу, приїхала за громадським транспортом, і буквально за годину в мене просто відбулося прямо під час ефіру щось дивовижне. У мене потекли сльози, почався насморк, і я ледве закінчила робочий день. Я таких історій знаю дуже багато, тому що ну, в мене дуже багато знайомих зараз хворіють.
І не лише в одному місті, а в різних містах України. Для чого українцям саме зараз така трансформація? Що це за вірус?
Ну, це перезавантаження фізичної енергетичної системи, і насправді це як ін'єкція, божественна ін'єкція, яка нам допомагає через цю хворобу, через цей вірус. Відбувається перезавантаження базових систем на рівні Д Н К, ми змінюємося фізіологічно, енергетично, і завдяки цьому в майбутньому ми більш тонше зможемо сприймати енергію, і в нас буде налагоджуватися цей зв'язок через серце і серцева а, телепатія, про яку я постійно говорю, що ви побачите, що з близькими душами зараз ваш зв'язок почне бути ще глибший, ви будете один одного відчувати, відчувати думки, почуття. Це буде така глибока любов. І паралельно з цим люди, з якими вам не на шляху, вам з ними вже не йти разом, вони будуть просто відвалюватися від вашого життя. І навіть якщо ви роки були разом, ви були дуже близькі, ви все ділили раз, і ви розійшлися, і вже більше не зустрічаєтеся. Тобто зараз дуже багато людей вийдуть з вашого кола, готуйтеся до цього, близькі, друзі, вони просто відваляться. А з тими людьми, які дійсно ваші душі, зв'язок буде ще глибший і ще сильніший.
А, зараз людей почала турбувати тема стосунків, а, тема кохання. А, люди скучили за коханням чи просто будується ось ця нова мережа? Що відбувається?
Насправді, найближчі півроку, рік дуже багато людей будуть зустрічати своє справжнє, істинне, божественне кохання, і те, що ми називаємо близнюкове полум'я, або дуже споріднена душа. І ось в найближчі шість місяців, вісім місяців буде дуже-дуже багато таких зустрічей. І ось ця енергія кохання, вона просто підніме планету і вона виведе її на новий рівень. І ось це кохання, воно також буде таке глибоке, але дуже світле і чисте. А в відносинах зникнуть претензії, питання один до одного. Це будуть такі безвідносні відносини, де ви не прив'язані до партнера, де вам добре самому, вам добре з партнером. Але коли ви разом, ви створюєте нові світи, ви створюєте нові енергії, ви створюєте прекрасні проекти. І це партнерство, воно дасть дуже багато яскравих, класних творчих проєктів на нашій планеті.
Е, Ісіс, е, зараз у людей е, починає прокидатися е, нова хвиля агресії, і е, дуже е, багато підписників пишуть про те, що в них піднімаються страхи, е, про які вони вже забули. Знаєш, ніби з-під ліжка виліз бабайка і починає лякати, а ти вже дорослий і думаєш, чого я маю на це вестися. Е, Піднімаються якісь е, родинні образи, давні образи, там десь хтось колись щось не поділив, а от тепер за це згадують. Е, Десь е, піднімається питання спадщини, хто більше успадкував, хто менше успадкував, хто якого походження, хто якою мовою спілкувався, хто був піонером, хто не був піонером. Е, Таке враження, що зараз от е, вся темрява, яка є в людському серці, вона активувалася в кожній людині і починає проявляти себе з різних сторін. Чому саме зараз піднімається ось все темне нутро в людини? Чому люди починають, замість того, щоб спитати в людини, там, а чому ти так думаєш? Вони починають звинувачувати, агресують, пишуть огидні речі один одному, не лише в коментарях, навіть якщо ти зайдеш до соцмереж, там, Фейсбуку, і почитаєш, що люди виписують в своїх постах, що вони пишуть один одному, здається, що просто о, світ наче божеволіє, доходить до якоїсь точки кипіння. Е, тож де ця точка кипіння, що відбувається, що ми маємо зрозуміти і що ми маємо пропрацювати?
Насправді, для того, щоб скинути з себе темряву, треба підняти ось ці найтемніші точки, вони мають піднятися вгору, і ми маємо їх побачити і скинути це все з себе. Тобто ми не можемо позбутися цього, поки ми це не побачили, поки воно не стало проявленим. А зараз воно все проявляється, воно підіймається з глибини, і це нам допомагає, це служить нам, тому що коли воно піднялося, це означає, що ми можемо звільнитися від цього, ми можемо скинути. Зараз у втіленні велика кількість янголів, і вони будуть скидувати це все, і вони будуть фізично відчувати свої крила, а вони будуть енергетично їх бачити, і інші люди почнуть а, своїм тонким зором бачити енергетичні крила. І зараз час скинути з себе темряву, час її побачити, проявити, впізнати і просто скинути як костюм, який нам вже не потрібен.
Які практики є для того, щоб людина змогла усвідомити, що насправді те, що тебе зараз дратує, те, що визиває в тобі нерозуміння, агресію, біль, сказ певний, коли ти зациклюєшся на одній і тій самій людині, і ця агресія, ти прокидаєшся ранком і ні з того, ні з сього починаєш лютувати. От які практики допомагають побороти, скинути з себе цю лють?
Якщо дуже багато агресії, лють, робіть динамічні медитації Ошо. Стрибайте, кричіть, рухайте тілом. Тобто ось ці рухи тілом, крики, з цим ми можемо випустити агресію. Нам не допоможе медитація, де ми просто сидимо, це дуже важко і це дуже довго. Якщо ви хочете скинути швидко, це динамічні медитації, динамічні практики, це тантричні практики, це калі-медитація. Це треба випускати, ось цю негативну енергію треба випускати. Також гімалайська крія-йога, вона якраз динамічна, вона допомагає спустити. Тобто дивіться в ці напрямки, і вони вам допоможуть.
Ісіта, ще хочеться поговорити стосовно того, як зараз людям підготуватися до зими. От поки літочко, ми готуємося всі до відпустки, в кого вона є, а хтось до копання бараболі на городі, в кого є город і є можливість зібрати свої врожаї. Хтось готується до школи, але ось цей етап підготовки, він дуже важливий, тому що зима, кажуть, що в нас буде зима важка в плані моральному, в плані енергетичному. Нам весь липень говорили про те, що у вас не буде світла, у вас не буде інтернету, це буде жахлива зима, готуйтеся, готуйтеся. Нас дуже сильно жахали, але дійсно це буде прямо такий жах-жах.
Ні, насправді ми змінюємося, і все змінюється кожної хвилини, кожної години. Є тисячі просто варіантів реальності. Тисячі – це не одна, не дві, не дванадцять, не двадцять, це тисячі. І ми обираємо ту реальність, в яку ми хочемо залетіти. А, тому важливо це стан. Ваш стан, він вас веде в ту чи іншу реальність. Якщо це спокійний, збалансований стан, ви будете потрапляти в максимально гармонійну реальність. А якщо ви засмучені, якщо ви постійно стресуєте, то ви підете у відповідно таку реальність, яка буде підсилювати ось ці почуття. Тому треба заспокоїтися, зрозуміти, що так, в принципі, енергетично зима – це смерть, тому що взимку всі дерева засипають, все засинає і все йде під білу ковдру. А це означає, що зима – це час відпочинку і внутрішньої роботи. Тобто це час подивитися в себе, і це час для єдинства з Творцем, єдинства з Богом. Це прекрасний час, де ми можемо перезавантажити свою систему, набратися сил, відпочити і з новими силами навесні створювати свій новий прекрасний світ. Тому я бачу, що можливі відключення, але це не буде так страшно і так надовго. Можливі перебої з інтернетом, але вони також будуть вирішуватися. Тобто будуть якісь проблеми, але вони будуть вирішуватися, розумієте? Вони будуть поставати, вони будуть вирішуватися.
І ви не будете вже почувати себе в такій страшній депресії. Тобто ось ця осінь і кінець літа, вони як перехід, як місток, де ми вже приймаємо реальність, ми приймаємо, що що все є воля Творця, і насправді все нам допомагає, все служить нашому благу. І ось ця кожна трансформація, вона буде відкривати в нас ще більше світла. Ви розумієте, якщо навіть найнегативніша подія з вами стається, це найвища радість, тому що негативні події, вони нас звільняють від нашої внутрішньої темряви. Позитивні події, вони нас не звільняють, вони створюють нашу карму, а негативні події, вони звільняють нас, вони забирають на себе. Якщо хтось на вас кричить, якщо хтось вас ненавидить, якщо з вами щось сталося, ось ця ситуація, ось ця людина зараз зібрала вашу темряву, вона забрала її на себе, вона вам послужила, вона вас звільнила. І подякуйте ситуації, подякуйте людині, тому що ми як народ, вчитель, духовний вчитель для всього світу, маємо звільнитися перші від нашої темряви. І тоді ми можемо розправити наші крила, летіти і нести цю енергію інших країн.
Е, Ісіта, я дуже вдячна. Е, говорять, що ми можемо цього року закінчити війну. Чи є така варіація подій?
Звичайно, я постійно говорила про такий варіант, що він можливий, він дуже ймовірний, але цей варіант, він обговорюється зараз. Я знаю, що йдуть переговори і вже є декілька планів, які, які обговорюються, скажімо так.
Е, дуже багато майстрів говорили про застосування тактичної ядерної зброї е, Росією в серпні-вересні місяці, що може спричинити просто невідворотні події. Чи цей варіант, з огляду на те, що відбувається, ще є в просторі?
Ну, я бачу, що до кінця року, якщо відбудуться якісь вибухи, скажімо так, я не можу сказати, яка це зброя, яка подія, я бачу як вибух. Якщо відбудуться вибухи, то це будуть вибухи в океанах. Це не будуть вибухи на суші, і це не будуть вибухи на якійсь території, як Європа чи Україна. Це будуть вибухи в воді. Ось така ймовірність залишається. Але я не бачу вибухів на території України, це точно.
Ісіта, дуже дякую. Е, ще хочу проанонсувати, що, е, в вересні місяці Ісіта Гая двадцять першого, двадцять другого, двадцятого, двадцять першого, двадцять другого вересня буде в Києві. І, е, це буде мега-подія, яку ми анонсуємо вже першого вересня. Ви з першого вересня зможете придбати квитки на цю подію. Ісіта буде, е, робити неймовірний ритуал, неймовірне свято, яке буде тривати три дні. Три дні. Це буде багато музики, це буде багато розкоші, це буде багато відчуттів, емоцій, смаку життя. Е, Ісіта, декілька слів, що це буде?
Це буде свято життя, це свято урожаю, це мобон, це збір урожаю. І ми будемо святкувати цей перехід до зимового періоду, і ми будемо створювати енергію благості на всю зиму. Ми маємо створити таку енергію в Україні, щоб всю зиму людей була їжа, було смачно, було весело, було тепло. І ось цю енергію ми створимо в серці України, в Києві, в Брахмастані, тому що в Україні дуже правильно розташовані міста по васту, і Київ – це серце, це Брахмастан, і коли зцілюється серце, зцілюється все тіло. Тому з Києва ми будемо через любов відкривати серця кожному.
Я знаю, що ще буде робота з родовою системою, коли об'єднаються великі родини, в великі роди в одну велику родову систему. Це буде, е, неймовірне дійство. Такого ще не робив жодний духовний наставник у всьому світі. Це буде об'єднання. І це буде просто космічно. Тому слідкуйте за подіями. Запам'ятайте, перше вересня ви побачите анонс. Вангую. першого вересня. Ісіта, обіймаю всім серцем, люблю до безтями. До зустрічі.
Обіймаю. Дякую, Любочка.